Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю всіх! Привіт, мої хороші! Кажуть, світом правлять гроші. Частково погоджусь, свій вплив вони мають, та золото не гріє, банкноти не качають. По-справжньому лише добро зігріти може душу. Я ж поділитись щастям нашим з вами мушу. Адже в нас сьогодні свято, нам сьогодні двадцять п'ять. Чверть століття – то багато, та роки вони летять. Ми ж увесь цей час щоденно вам лише віддані цілком. Сподіваємось, що не даремно. І далі будемо разом.
Шановні мешканці Тернопільщини, сімнадцятого вересня ви просто зобов'язані зберігати оптимізм та гарний настрій, адже попереду багато щасливих сонячних днів. Хоча завтра осінь таки нагадає про себе короткочасними дощами і, можливо, навіть грозами, а подекуди градом. Виправить ситуацію сонце. Температура повітря вдень становитиме двадцять один — двадцять шість градусів тепла, вночі дев'ять — чотирнадцять тепла.
У Тернополі пануватиме не менш радісна атмосфера. Задощити може і тут. Проте вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів і до одинадцяти вночі. Обережно варто бути струнким панянкам, аби їх не вкрав поривчастий вітер.
Ми ж вам пропонуємо свій авторський прогноз. Без граду, хмар, дощу, поривів вітру і без гроз. Могла б продовжувати я, та є одне або. А вам, тернополяни, віршами слабо?
Бажаємо вам щастя!
Хай все задумане вдасться.
Вдячних вам глядачів!
Процвітання бажаємо від душі.
З вами були наші улюблені глядачі і я, Оля Савуляк, з ювілеєм Т В чотири. Па-па!
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.